Вітаємо, колеги. На жаль, сьогодні чергова атака Російської Федерації. Маємо наслідки в місті Кременчуг. Нещодавно ми зазнали атаки в місті Полтава. На жаль, там померло двоє людей одразу. Сьогодні мені доповіли, що людина, яка була в тяжкому стані, теж не справилася здоров'я і, на жаль, вона теж померла. На щастя, тут у нас, дякувати Богу, обійшлося без постраждалих. Легкі травми отримали люди там чисто від там, поранення від скла там, чи ще чогось. Несерйозні. Допомогу отримали на місці і, слава Богу, дякувати, так обійшлося. Да, маємо на сьогоднішній час 9 об'єктів, да, Віталій Олексійович?
9 будинків.
9 будинків житлових, здебільшого це повилітали скління, балкони, повилітали там, мається на увазі, двері десь, да, дахи пошкоджені. Ну і школа в нас сильно постраждала, четверта школа.
Да, дуже сильно
Будемо намагатися зараз допомогти в частині підключити міжнародні організації, для того, щоб ми могли до 1 вересня її поставити в стрій, і діти могли б починати вчитися.
На даний час пожежа ліквідована на 14 годину. На місці працюють підрозділи ДСНС, 30 одиниць техніки і орієнтовно 80 чоловік особового складу. Справляємося, ситуація у нас контрольована. В принципі, ускладнощів немає. Тому, я думаю, найближчий час ми звідси будемо уїжджати, да, зворачуватись. Тому розгорнутий штаб, працюють психологи, так що кому, користуючись нагодою, прошу, підходьте до психологів, нададуть кваліфіковану вам допомогу і посприяють максимально, щоб заспокоїти і інші речі. Дякую.
Далі включаються комунальники, да?
Всім кременчужанам, житло яких зруйновано, пошкоджено внаслідок сьогоднішньої атаки, буде надана допомога за підтримки наших благодійників, за кошти міської територіальної громади. Вже зараз працюють комунальні служби, здійснюють поквартирний обхід. В понеділок, завтра зранку буквально почне працювати комісія, яка буде фіксувати пошкодження. В разі, якщо у вас є якісь запитання, є інформація, Треба дзвонити на телефон гарячої лінії виконавчого комітету 1563 для того, щоб зафіксувати звернення, і комісія прийде також до вас. Тому що ми говоримо сьогодні про 9 будинків, але може бути їх більше, тому що є одиночні випадки, де одне-два вікно вибито в будинках, таких будинків набагато більше. Дуже пошкоджено насправді 9. Дуже пошкоджено ліцей 4. Проситимемо допомоги обласної військової адміністрації по відновленню засклення, відновленню деяких внутрішніх конструкцій для того, щоб 1 вересня він прийняв дітей. Робимо все можливе для того, щоб мінімізувати наслідки цього чергового підлого ракетного шахедного удару по Кременчуку і по Україні цієї ночі.